Портал у війну на лінію вогню. Такий захід провели в Ужгороді представники 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для жителів та гостей міста. Зробили кілька локацій. Одна з них – тир. Охочі могли стріляти зі зброї.
Приклад в плече. Ні, не на плече, в плече. Так. Я знімаю запобіжники. По готовності стоять.
Дуже сподобалося. Я раніше ніколи не стріляла, тільки оце там, де плюшеві іграшки були, то я попадала, вигравала. А так я прям з справжньої зброї стріляла перший раз і я попала.
Всі бажаючі можуть спробувати постріляти зі зброї. Не стрілецька зброя, тут є пневматична зброя різна. От, є мішеньки, де зображений недопрезидент, недодержави. От, і тому можна себе спробувати в ролі стрільця, піхотинця, от, і спробувати поцілити в того, в кого ми хочемо найбільше знищити.
Також показали трофеї, знищену ворожу зброю серед усього.
Авіаційна ракета середньої дальності Х-31, Х-31П в даному випадку це протирадіолокаційна ракета. Використовується вона здебільшого, запускається по наземних цілях з винищувачів радянських четвертого покоління, Су-27, Міг-29, і зараз уже запускають вони з більш нових модифікацій, тобто Су-34, там, Су-35.
А також показали уламки російських ракет.
Уламки від ракети реактивної системи залпового вогню «Ураган». В даному випадку це був касетний боєприпас, тобто він розкривається на певній висоті і суббоєприпаси маленькі розсипаються, детонують або від контакту, або через певний час після того, як вони вже впали на землю, тобто можуть реагувати навіть там на рухи певні. От, дуже грізна зброя для піхоти, для цивільних людей. Обов'язково наголошувати просимо цивільним людям, щоб нічого не піднімали, ні до чого без саперів не притрагувались, от, тому що дуже часто є летальні випадки.
10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» створили 1 жовтня 2015 року в місті Біла Церква, розповіла військовослужбовиця Катерина Шашликова. За її словами, захід порталу «Війну на лінію вогню» проводять, аби показати здобутки їхніх військових.
Це виставка наших бойових трофеїв та здобутків 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», бойові дії якої проводяться вже з початку повномасштабного вторгнення. Ми були на Київщині, От після того, як була відбита Київщина, то бойові дії і бригада відійшла на Донеччину, і понині вона знаходиться там. Відповідно, ми з метою консолідації суспільства і ідеєю «Народ і армія єдині» до спільної перемоги організовуємо виставку. Дана виставка вже проводилася в рідному місті Коломия, в Чернівцях та на річницю повномасштабного вторгнення в Києві. Зброя, тут фотогалерея, також є ряд атракцій, і військовий кінозал, і танкові бої. Можна спробувати свої сили в тиру.
Дуже важливо, щоб ми бачили це. Дуже важливо, щоб ми відчували те, що відчувають бійці на фронті, що відчувають родини загиблих, що відчувають наші поранені, щоб ми задумувались кожен день про наших полонених, щоб ми задумувались кожен день про той важкий вибір, який робить кожна людина, яка йде на фронт сьогодні, тому що насправді страшно всім. Дуже важливо пронизати всі рівні освіти такими тими заходами, на якому ми знаходимося. Це заходи, які, по суті, сприяють тому, щоб у нас не було лінії розлому між тими, хто воював, і тими, хто не воював, між молодшими і старшими, між тими, хто втратив здоров'я на війні, і тими, хто не втратив, між тими, хто пройшов пекло, і тими, хто був в мирних регіонах. Дуже важливо об'єднувати ментально наше суспільство. Дуже важливо, щоб діти розуміли цінність свободи, цінність своєї власної країни, цінність отого вибору, який роблять сьогодні наші люди, йдучи воювати і ризикуючи своїм життям.
В Ужгороді захід «Портал у війну на лінію вогню» триватиме до 12 квітня. Діана Шух, Валерій Міхліченко, Суспільне, Новини.